Зима на вулиці. Уявляєте, що з ними зараз там робиться? Їх катувати не треба, зима на вулиці. Там ж в цих колоніях, ну, там русські. Їм там ж ніхто не поставить пластикові вікна, як припустимо, от, російські полонені, які знаходяться в нас в полоні. Російські полонені там куштують шоколад, за ними постійно дивиться Червоний Хрест, реально, ООН задіяний. В будь-який момент, ООН, по-моєму, ні, Червоний Хрест, наскільки я знаю, вони звідти навіть і не виїжджають ніколи. Вони додому дзвонять, їм дають дзвонити додому по відеоконференції. Скільки полонених, ми навіть коли мінялися, ми йшли з Білорусі в Чернігів область якраз заходили, а росіяни стояли ліворуч і йшли в ту сторону. То вони всі такі кабанчики, там, всі цей. От. Єдине, що ми на них дивилися, вони очі поопускали вниз. Стояли тако з лівої сторони. А мені було не до них. Я жовто-блакитний прапор побачив, Чернігівська область, і йшов в ту сторону. Над ними ніхто не знущається. Повністю міжнародне гуманітарне право задіяне. В будь-який момент, будь-який журналіст будь-якої країни, навіть Росії тої самої, може зайти на територію, значить, табору, де вони, не концтабору, а табору. Зайти, спитав, взяти в будь-кого з них інтерв'ю, подивитися, що вони їдять. Вони курять сигарети без питань. Бо так прописано в міжнародних конвенціях. Ти військовополонений, ти не злочинець. Вони злочинці, але вони все рівно відносяться як до військовополонених. Вони мародери, вони вбивці, діти, жінки, роддоми. За Маріуполь, я ж кажу, там взагалі жах, що творилось. І я впевнений, що це таке саме було і в Ірпіні. Просто Маріуполь масштаб сам великий.